572 мільйони гривень до бюджету цьогоріч надійшли завдяки оренді держмайна. Це понад 1200 укладених договорів, повідомили у Фейсбук-сторінці Фонду державного майна України. Чому зріс попит, яка процедура оренди? Про це більше поговоримо з директором департаменту оренди та розпорядження державним майном Фонду держмайна України Андрій Шрамко приєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, студія. Доброго дня.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
Так, дійсно підтверджую.
Власне, так, будь ласка, продовжіть.
Так, слухаю вас, студія.
Тоді першим питанням, власне, розмови, які саме об'єкти держмайна орендували упродовж цього року?
Я хотів, да, якраз
Що найбільше цікавило?
найбільше цікавило, звичайно ж, якщо брати весь рік, починаючи з січня, дуже великий попит був на портову інфраструктуру. Зокрема, на дунайських портах ми розуміємо цю всю ситуацію, яка склалася у нас з портовою інфраструктурою і зерновою ініціативою, і якраз портові оператори виходили з реалій і брали в оренду портову інфраструктуру. Це був надзвичайно такий важливий для нас елемент роботи, який і допоміг нам збільшити орендні платежі. Ми до травня місяця вийшли на досить непристойні рівні, до 80% довоєнних платежів ми отримували і спрямовували їх до бюджету. А ось після того, як росіяни почали масово наносити удари по портовій саме інфраструктурі, звичайно ж, ці платежі у нас на сьогоднішній день зменшилися. Але ми очікуємо все-таки, що зараз і бачимо позитивну певну динаміку і в цій сфері також. Разом з тим також є великий попит і на всю іншу нерухомість, якою володіє держава. Це і офіси, це в першу чергу складські приміщення. Досить непогано проявила себе релокація бізнесу. І у нас є кейси, які дозволили перенести частину дуже важливих для країни виробництв в безпечні регіони. Це також те, над чим ми працюємо.
Ви згадали про те, що показники наблизилися ближче до довоєнних. Власне, за рахунок чого це вдалося зробити? Ви згадали про портову інфраструктуру. Які ще види оренди держмайна стали популярними цьогоріч?
А тут от якраз ота наша специфіка роботи. Зазвичай звучить фонд державного майна, це порти, це великі такі об'єкти. Це в нас є і водоканал, наприклад, в Кривому Розі, це і ТЕЦ, це великі виробництва. Але разом з тим 50% наших клієнтів, наших орендарів – це орендарі до 50 метрів. У нас 3000 контрактів, це в сфері закладів освіти, там, де орендарі знімають 10-20 метрів для розміщення кавових апаратів, для розміщення точок харчування різноманітних. Саме це є, на це є найбільший попит. Разом з тим ми бачимо також і попит на склади безпосередньо для бізнесу, коли беруться вільні державою невикористовані площі для того, щоб там зберігати своє майно, також налагоджувати певне виробництво. У нас ключова теза і ключова реформа в чому полягала, що ми передаємо в оренду на сьогоднішній день без цільового призначення. Тобто будь-хто може звернутися до держави, взяти в оренду і вже не обмежувати себе в цільовому призначенні, використовувати його або для харчування, або для складу. І відповідно у нас ну, ми спростили оренду, але і це сказалось на цій звітності, яка у нас є. Ми не можемо сказати, скільки у нас на сьогоднішній день кавових автоматів, наприклад. Але разом з тим ми знаємо, що у нас близько 8 мільйонів квадратних метрів на сьогоднішній день знаходиться в оренді. Орієнтовно знаємо, які це органи управління, ми знаємо органи управління, знаємо, які університети, поліклініки, де розміщені наші орендарі. Але настільки різноманітний спектр цієї діяльності, що досить складно виокремити окремо якийсь ключовий такий елемент. В першу чергу, я ж кажу, по грошам це порти. А що стосується кількості договорів, кількості квадратних метрів, це заклади освіти, заклади охорони здоров'я, а також складські приміщення і виробничі приміщення.
Дуже цікаво також з приводу того, як формувалася ціна цьогоріч, що впливало на неї і наскільки вона змінювалася.
Да, змінювалося, як завжди, ринок змінює і ціну. Ми на сьогоднішній день бачимо активно зростання попиту на державне майно, і в нас від місяця до місяця збільшується кількість учасників аукціонів. Вже не поодинокі випадки, коли таких учасників є більше 10. І це, звичайно ж, і сказується на попиті. І ми бачимо, що такий попит дуже зараз потужний на лікарні, де розміщуються аптеки, де розміщуються інші послуги, надаються в лікарнях. І бачимо, що це заходить відклику бізнесу і, звичайно ж, піднімається ціна, і це сказується і на бюджеті, і треба не забувати, що лікарні отримують 30%, 50%, вірніше, від орендної плати на свої рахунки і, звичайно, використовують на свої власні потреби. Це також дуже важливо для них, як для наповнення їхнього бюджету.
А не тільки державного. Ось такий також є тренд на сьогоднішній день. І інше, у нас вже раніше, коли ми тільки почали реформу, були ну, дуже велика кількість аукціонів, в які приймали участь один-два учасника. На сьогоднішній день, я ж кажу, ця тенденція, от вона має стійку, вже ми бачимо тенденцію до збільшення кількості, і це 3, 4, 5 учасників, це вже досить значний прошарок наших аукціонів, який забезпечує підняття ціни значне.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за цю інформацію, за участь в нашому ефірі. Андрій Шрамко, директор департаменту оренди та розпорядження держмайном Фонду державного майна України, був з нами на прямому зв'язку.